Маразм пропагандистів прогресує. Є така помийка Ісландія Т В, де віщає, мабуть, самий продажний Петров, який продавався всім, хто кине кістку. Так от, останні вкиди. Він, сидячи в комфортній студії, переконує всіх, що війна повинна тривати, поки ми не звільнимо наші території. А війну бояться люди з радянським вихованням. Бо в світі є багато успішних країн, які постійно воюють, наприклад, С Ш А і Франція. Тому чим довше буде війна, тим сильніші і міцніші будемо ми. Але люди в коментарях йому одразу добряче так насипали, що він, окрім огиди, вже ніяких емоцій не викликає. І більшість цікавиться, коли ж він сам буде воювати і звільняти території. Але він не буде, бо він відпрацьовує бабло, за яке готовий похоронити всіх. В нього немає моралі і честі, і він ще перший перевзується і буде шукати винних. Але дійсно радує, що люди вже не ведуться на таких пропагандонів, які ссуть їм в вуха.